Всім привіт! Знімаю другу частину про стволи чайки пневматичної гвинтівки та Сафарі Спорт револьверного карабіна під набій флобера. В першій частині я демонстрував ендоскопом, що різна кількість нарізів у стволах, а потім Полікарпович ще попитав, а як же внутрішній діаметр, він різний чи однаковий? Тому що багато в кого виникають питання стосовно цього. Багато хто вважає, що це одне й те саме. Ось класична гвинтівка в калібрі чотири з половиною і револьверний карабін чотири міліметри флобер. Багато хто флобер навіть помилково називає чотири з половиною міліметри. Зараз ми продемонструємо за допомогою шариків бі бі. Так, зараз кульку чотири з половиною міліметри стальний шарик бі бі. Спробуємо сюди в ствол Safari Sport засунути. Тут є така ось фаска. Ось. Кулька настільки влазить, далі вона ніяк не лізе, тому що тут фаска тільки дає залізти, а ствола вона далі не лізе. Навіть є такі унікуми, що цими кульками стріляють із флоберів, хоча вони там, звісно, одразу будуть застрягати. Ось вона сюди зовсім ніяк не лізе. Ось. Бачимо. Магнітиком її заберу. І тепер спробуємо цей шарик бі бі запихати до пневматичної гвинтівки. Так, ось ствол пневматичної гвинтівки Чайка чотирнадцять. Візьму навіть два шарика бі бі і кидаю його сюди. Упав один, інший також. Зараз незручно трішки на камеру. Інший також держиться трішки, я легенько його пальцем, він випадає. Ось, раз, два. Бачимо. Різниця, як на мене, очевидна. Ну ось, з цієї сторони так само. Дві бібішки беру, раз, два. І одразу вони повипадали. Ось одна. І друга там, о, випала. Сподіваюсь, що це дуже очевидний експеримент і ніхто не буде використовувати шарики бі бі, кульки чотири п'ять у флоберах, тому що вони там застряють, їх потім можна навіть взагалі зі ствола не достати. І ніяких сумнівів не буде, що різні тут стволи. Хтось думає, що там Латєк економив, на Safari Sport ставив стволи із пневматичної гвинтівки Чайка, але зовсім не тут. Окремо флоберівський ствол, довгий, такий як і на револьверах. У флобера зовсім інший ствол. Тому ось так.